Ми сьогодні зібрались на зустріч клубу ProPrecision для того, щоб поспілкуватись, пообмінюватися думками, а саме головне підвести підсумки самих головних речей, які зараз відбуваються в країні, там, про логістику, про війну, куди вкладати гроші, як здавати, сіяти чи не сіяти, там, що з баблом і так далі.
Доброго вечора. Мене звати Андрій і в мене точне землеробство.
Кожен в своїй роботі стикається з певними викликами, з певними задачами. І тут ми якраз існуємо, збираємося для того, щоб обмінятися своїм досвідом, зрозуміти, що зараз працює, на що варто звернути увагу, які, можливо, є нові технології чи підходи у веденні сільського господарства.
Привіт, Андрію. Ну що, ми починаємо засідання клубу точного землеробства ProPrecision. Поговоримо про питання, що робити з сівозміною, чи сіятись взагалі. Поговоримо про оптимізацію вирощування культур. Все-таки поговоримо і про точне землеробство, як воно може допомогти у ці скрутні часи і вирішити багато проблем, які з'явилися зараз і будуть в майбутньому. Зараз багато хто каже, що там, ну, от я чув від там, малих аграріїв, що там може краще не сіятися. Є вже інформація по ринку, що деякі холдинги вже там, хтось там три тисячі не посіяв, хто там десять тисяч і так далі. Що, що, що у вас? Що зараз планується?
Ні, ну, в будь-якому випадку сіятись треба.
От з...
Не сіються ті, хто не розуміє, як буде реалізовуватись зерно, де його зберігати, що з ним робити, логістика. Ну, тобто проблеми, в принципі, взагалом зрозумілі, але не зрозуміло, як їх вирішувати.
Угу.
Е, глобально, ну що, важко планувати, ясно, що важко планувати, коли ти не знаєш, що буде завтра чи післязавтра. Ми ще там два місяці назад не знали, як, як що і куди вести, тут вже порти вже наче трошки легше, якісь інші варіанти знаходяться і в межах України, тут там, не знаю, якийсь бартер і так далі, бо шукаються будь-які варіанти, щоб справитися з цим всім. Але глобально е, ми збільшили пшеницю на наступний рік і е, зменшимо кукурудзу однозначно. В яких пропорціях поки що не ясно, але ми поки що навіть не знаємо, чи ми всю кукурудзу зможемо зібрати.
Просто у вас до цього в сівозміні шістдесят відсотків кукурудзи, да?
Ну да, да, да.
Тому тут, тут про які цифри говоримо.
Ну, у нас така сама ситуація, наприклад, по кукурудзі.
Зараз багато кукурудзи лишилось на елеваторах, на складах. Відповідно, е, чи вдасться її вивезти в тих об'ємах, щоб забезпечити збір поточного врожаю, ну, питання, і скільки вдасться його зібрати.
Е, тому, ще раз, трохи зменшили кукурузи, соняшнику залишили на тому самому рівні, замість кукурузи додали цукрового буряку і ріпаку. І в нашій зоні це буде оптимально. Е, якщо пораду дати якусь невелику тим, хто, наприклад, північніший від нас, да, то додавайте сою.
Тобто олійні культури і ті, які будуть використовуватися і перероблятися в нас в країні, вони будуть більш маржинальними і більш востребованими в наступному році. І я думаю, що ще не в одному сезоні в наступних роках.
Ну, принаймні, не буде таких проблем зі збутом.
Да, да.
Питання ціни, ну то ладно. І, Михайло, ти далі всіх від кордонів в Карлівці.
Ні-ні, він біля кордону, але ж тільки не біля того, що треба.
<laughs>
У нього зараз фронт за скільки? За п'ятдесят кілометрів, так?
Та ні, трішки далі, от, але це, але це да, не тішить зовсім, тому що ми, знаєте, помимо всіх, ну, там, є у Богдана, да, господарство, тобто ми попадаємо насправді в жовту зону, тобто з нами, знаєте, не, не так сильно і хочуть працювати.
вісімдесят десь.
Тобто наша задача сьогодні е, говорити питання сівозміни не з того, що нам буде вигідніше, тому що нам насправді вести все дорого. Тобто дуже е, велика логістика, і вести хоч те, хоч інше, хоч, хоч до нас вести, хоч від нас вести, тобто це все затратно. Тобто, е, починаючи з того, що трішки дорожче насінневий матеріал, там, якщо є якісь запаси добре.
Да? Все дорожче.
Да, тобто все дорожче до нас доходить і від нас, якби...
До... Дешевше уходить.
Тому я вважаю, що нам в нашому регіоні, от Полтава, Харків, потрібно виходити з тої думки, а що все-таки легше буде посіяти, легше доглянути і зібрати, і в тому числі і зберігати. Тобто це, можливо, це будуть там зернові культури, да, озимі зернові культури, можливо, це будуть якісь технічні. Те, що ми не будемо сіяти кукурудзу, я цього сказати також не можу, тому що коли всі посіють ближче до європейського кордону, всі посіють ріпак і соняшник, то нам опять залишаться вершки да корішки. Тобто ми, ми все одно не заробимо хоч, хоч так, хоч так. Але, наприклад, в цьому році ми там закладали демоділянку, нам показало, що е, у нас пшениця доволі е, класно показує із норми висіву півтора мільйона. Тобто для нас це цікаво, бо нам ми можемо посіяти, ну, якби на логістиці вже зекономити, да, посіяти по нулю, так як ми практикували е, озимі культури. Тобто для нас це проще, легше і дешевше. І за рахунок того, що нам буде легше, е, на тому ми якусь свою копійку і заробимо.
Угу, ясно. Так, ну і Віталій, я б рік назад я б не думав, що ти буду питати, яка в тебе сівозміна, і тим не менше.
І ти туди докотився.
Віталій теж, да, не витримав.
Гречко, гречкосій, гречкосій.
Думаю, я продаю ці навігатори, всім так далі.
Да, питання.
Краще я собі продам навігатор, да, поставлю.
Слухай, такої сівозміни не буде ні в кого. Гречка по, по березам і по соснам.
Да, да, це, це перше.
Його так і називають Віталія Корчувач.
Так, ну ні, я можу показати відео, як я на екскаваторі працюю.
Привіт тим, хто годує світ.
Привіт тих, хто годує світ.
Ми хочемо, щоб в Україні було більше прокачаних господарств, тому запускаємо, створили грантову програму для вас. І зараз в нас є три грантових місця, кожне з них еквівалентне п'яти тисячам доларів.
Да, сюди буде входити агрономічний аудит від компанії GROWEX та технічний аудит від компанії Frendt, а також фарм-менеджмент-система від компанії ес а ес. Ми проаналізуємо всі заявки онлайн в GROWEX студії і зможемо показати, які заявки найкраще підійшли для отримання гранту, і розкажемо вам помилки, які були допущені в написанні цих грантових заявок.
Посилання на форму, щоб заповнити заявку під цим відео.
Від семи до десяти днів ми зібрали цих людей, але там до кордону е, по повітрю тридцять кілометрів до Білорусі.
Ну, це Рівненщина, ти скажи,
Да,
Напряму ти маєш на увазі.
да?
Рівненська область, і якби там трошки стремновато там було, і там якби вони заходили недалеко, там було реально чути вибухи, тобто коли там е, взривалося, там е, розбомбили мости для того, щоб туди було доїхати, ну там в звичайному режимі триста п'ятдесят кілометрів, так як пошкодили мости, потрібно було їхати п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Це там над вами ракети літають, да?
Але все ж таки ми змогли розкорчувати, да, тобто невеликі ділянки посіяти, тобто на сьогоднішній день ми посіяли сто двадцять п'ять гектарів гречки. Гречка якби чудова, тобто скоро будемо збирати. А стосовно сівозміни, от ми навіть не думали в якості, допустимо, заробітку, так як ми хочемо зробити науково-виробниче підприємство там, і ми думали якусь фішку треба придумати в сівозміні, і там одна із них була це типу, підприємство круп'яних культур. Вирощувати чисто там круп'яні культури. Да, там агрономи.
Так слухай, це тема, он їдеш на Одесу, реклами немає.
Ні, то це тема, бо ми з тобою не агрономи. Питаємо агронома, він каже, ти що, блін, які
Ні, дивись, я дивлюсь по бізнесу.
І питання, ну, щось таке оригінальне, там якісь є там червоні пшениці, там ще там якісь речі, там манку робити. Е, ну, задум непоганий, але в плані сівозміни так от не виходить. Тому е, ми ті землі, які будуть звільнені від дерев, е, будемо сіяти гречку. Вона нам...
Якщо від берез, то точно треба звільняти, бо це заслані дерева.
І тому дуже багато цікавих речей можна робити. Відповідно, зона Полісся, вона займає три мільйони гектарів. І чому ми взагалі пішли в ту зону? Тому що фермери, наприклад, один фермер вирощує три тонни кукурузи, інший вирощує п'ятнадцять. Один фермер вирощує сімсот кілограм соняшника, інший вирощує чотири з половиною. Дуже, дуже великий разнобой. Тобто у нас там в центральній Україні такого немає. Тому ми зайшли туди для того, щоб побачити і підібрати правильну технологію. Далі можна було показувати фермерам, Які там гібриди використовувати, яке живлення, ну тобто все-все-все.
В кожній зоні, да, на, на кожному полі є конкретні умови, і в цих умовах буде мати певну планову урожайність кожна культура. Ви просто прораховуєте планову урожайність цієї культури і затрати, які треба, щоб їх отримати, і получаєте економічну ефективність цієї культури. Коли ви просчитали всього-навсього шість культур, а в нас в Україні всього-навсього шість основних культур, от, а ви бачите, окей, кукурузу я не хочу, там, або сою я не хочу, або там ріпак мені не подобається, залишається у вас чотири культури. Там дивитесь, скільки на які ви можете заробити, і вирішуєте, в яких відсотках мають бути ці культури, це називається структура сівозміни. А потім упаковуєте це з прив'язкою до поля вже конкретну сівозміну. І ви, і, і, і які культури ви вирощуєте, вирішує глобальна економіка і ваша зона, ваше конкретне поле, а не що вам захотілося.
А чо, а чо шість культур, я не можу?
Ви можете там на три, п'ять, максимум десять відсотків коливатися культура в рокові, але, як правило, все одно, навіть якщо там погана логістика, навіть якщо війна, навіть якщо дорожчі всі Т М Ц, все одно в вашому регіоні одні ті самі культури будуть рентабельні.
Ще додавались дві культури в цьому році основних.
Які?
Це пар і зелений пар.
<laughs> До речі, для тих людей, хто кажуть, ми сіяти не будемо, порахуйте, що у вас оренда мінімум сто баксів, а то й сто п'ятдесят з гектара, да? Плюс вам треба за щось жити, це ще мінімум тисяч п'ятдесят доларів в рік, да? І ще вашому бухгалтеру, механізатору і так далі, ще треба за щось жити, і все одно землю треба утримувати в зеленому пару, тобто хоча б там раз в, раз в пару місяців треба підчистити, да?
Гліфосатиком, да.
Пару місяців це, ну, це рідко треба. Якщо ти хочеш нормальний пар, то треба частіше, да.
Або, або, або й раз в місяць, да. Да. Відповідно, це коштує до хрена дорого, через то ті, хто кажуть, що я не буду сіяти, значить у них там або пару, пару сотень тисяч доларів під матрасом лежить, якщо це господарство триста гектар.
Да.
Да? Або якщо це тисяча гектар, то вам треба, ну, півмільйона доларів, щоб під матрасом лежало.
Ну, на...
Як кажуть, пар тримають або багаті, або дурні.
Чому я й говорив, що... Да.
А,
Чому я говорив, що потр... краще посіяти те, те, що легше, але посіяти якби там дешево, невеликий врожай, ну хоча б там намагатися вийти на нуль, чим не сіяти взагалі і говорити, що та ні, в нас зелений пар, ну ми там типу.
Стосовно парів, то є що розказати, тому що в нас вимушено необробленою лишилася земля після того, як на нас напали. Це Чернігівська область, північ її, з Білорусі. У нас цілий кластер.
Через те, що там снаряди лишились, чи міни там.
Там, ну, він був окупований, повністю в окупації.
А, а, і вони не встигли просто.
Тобто там були кацапи. Відповідно, там не було змоги банально щось робити.
Угу.
У нас там була постійна озима пшениця, всю іншу землю. Тобто у нас близько тридцять тисяч гектарів не посіяно всього.
Скільки?
тридцять тисяч.
тридцять тисяч. Нічого собі.
От, відповідно,
тридцять тисяч зеленого пару.
ну, ну, стараємося робити його паром культурним, от, але і не перетворювати його в покинуту землю. Да, бо це різні Але дійсно Богдан правий тезка, то що ну, це дорого. І відповідно, банально посіявши там соняшник по мінімальній технології, давши там страховий, ой, ґрунтовий страховий, навіть без добрив, отримавши там умовну тонну або безумовну тонну, то це будуть хоч якісь гроші, відповідно, ну, якось покрити, компенсувати витрати. А так, ну, дійсно, да, це проблема.
Ну, ще один момент, якщо, допустимо, землю не обробляти, да, запустити, щоб вона там рік буяла, стояла, тобто це якби ми в цьому експерти зараз. І, наприклад, по пояс там бур'ян, два рази прохід Хорш Тігр М Т, потім дві дисковки, проходить ще два тижні, ще одна дисковка, і тоді якби виходить більш-менш нормально. Тобто це, це сто літрів солярки.
Привести його теж ще дорого.
Угу.
сто літрів солярки для того, щоб цю землю...
На гектар.
Да.
Товариші, колеги, ті, хто знаходиться не так, як тридцять тисяч гектарів Богдана, да, в окупації, в окупації, да, не займайтеся ерундою і викиньте з голови дурні мислі, які е, кажуть вам, що оті мислі ваші дурні в голові, що ви не хочете сіяти.
Не, не засіяних. Да. Було. Було.
В смислі не хочете сіяти. Ну, по крайній мірі, думайте не тільки за себе, а за свою державу і за процвітання вашого підприємства в майбутньому, бо потім вийти з цього ступора, коли ви один рік пропустите і не посієте, буде досить важко.
Обов'язково підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням під цим відео, щоб подивитись наступну частину. Ну і лайк лупаніть, і комент, напишіть, що ви взагалі про цю всю двіжуху думаєте, согласні, не согласні. Просто от ваша реакція на це відео. Ну і переходьте за посиланням, щоб подивитись наступну частину.